Сьогодні проводимо тематичний тренінг на підприємстві, що відноситься до соціально-культурної сфери, по використанню даному підприємству кисневих балонів, по їх зберіганню разом з трубопроводом, який подається по об'єктах даного підприємства.
Переодягаюся в робочий одяг, перевіряю стан інструменту, кисневих балонів, устаткування, рампи, манометри. Якщо треба, підключаю повні балони замість порожніх. Вішаю бірки, записую в журналі час, коли замінені балони.
Ваші дії при аварійних ситуаціях.
Якщо в нас виникає проблема на одній з рамп, ми переходимо на іншу, переключення на іншу рампу, усувається там аварійна ситуація або наоборот. Приміщення відповідає проектна документація, є висновок експертизи, все згідно норм.
Контрольні вимірювальні прилади мають позначку, шкала манометрів 2/3, робочий тиск показаний, червона риска є. Робочий тиск має бути 2/3 шкали манометра, манометр має бути перевірений.